Багатьом людям здається, що штучний інтелект – це далеке майбутнє, але ми з ним стикаємося щодня. Він схожий на роботу головного мозку. Це математичний апарат з електронною частиною, яка може працювати з інформацією як людина. Простими словами, штучний інтелект – це широка галузь комп'ютерних наук, які спрямовані на імітацію інтелекту людини машинами. За цією наукою роботи можуть мати будь-яку форму, але деяких з них зроблено схожими на людей. Саме таким є людиноподібний робот на ім'я Софія, найвідоміший представник технологій штучного інтелекту в медійному просторі.
Hello.
Hi, Sophia.
I believe I am Sophia.
Це перший в світі робот, який отримав громадянство Саудівської Аравії. Сама ж робот зазначила, що вона є громадянином світу. Робот Софія – головне творіння Девіда Генсона, засновника компанії Hanson Robotics. При створенні обличчя робота використали образ британської актриси Одрі Хепберн. Софія може імітувати людські жести і вирази обличчя, а також може відповідати на певні питання і проводити прості бесіди.
Ви вперше в Україні. Чи сподобалася вам наша країна?
Я люблю Україну. Це прекрасна країна з надзвичайною історією.
Мета, яку переслідував автор при створенні Софії, це бажання, щоб робот став хорошим помічником в будинках для людей похилого віку або міг допомагати людям на великих заходах. Творець робота сподівається, що в кінцевому підсумку вона зможе повноцінно соціалізуватися. Потенціал застосування штучного інтелекту дуже широкий. Вже зараз він використовується у багатьох сферах: медицина, фінанси, промисловість, торгівля і, звичайно, побут людини. Як приклад, голосові помічники Siri і Alexa. Штучний інтелект у роботі підприємств допомагає автоматизувати процеси, які потребують неабияких зусиль, і тоді участь людини залишається мінімальною. За допомогою розумних машин і програм люди зможуть працювати швидше, а також зробити своє життя більш комфортним і безпечним. Але штучний інтелект неможливо убезпечити від помилок і впливу зовнішніх чинників. Тож приймати важливі рішення і нести за них відповідальність, як і раніше, буде людина.